Безбар'єрність – це не лише про пандус біля вхідних дверей. Для людей з інвалідністю важлива і коректна комунікація, зокрема у засобах масової інформації. Людина з обмеженими можливостями, інвалід, каліка. Які ще слова є образливими для людей з інвалідністю та чому тема безбар'єрності у суспільстві стає дедалі актуальнішою? Далі у сюжеті.
Марія Нікітіна пересувається на кріслі колісному. Про некоректне звернення до людей з інвалідністю знає з власного досвіду.
Просто казати, що та я там дружу з однією, там, ну вона інвалід, це некоректно. Коли говорять про людей з інвалідністю чи з людиною з інвалідністю, користуються дуже некоректною термінологією і називають такими словами, як людина з обмеженими можливостями, людина там з особливими потребами, інвалід, каліка, калічка, неповносправна, недієздатна.
Як спілкуватися з людиною з інвалідністю та тими, хто повернувся з війни, говорили на тренінгу «Безбар'єрна комунікація в медіа».
Медійник, комунікаційник, журналіст в своїй роботі безпосередньо може долучитись і давати е, свій вклад в реалізацію національної стратегії та її напрямків. Я думаю, що наші учасники вийдуть після навчань не тільки з знаннями, а, напевно, з практичними кейсами від наших тренерів, тобто від мене і від Марії.
Люди з порушенням зору відраховують е, зупинку, на якій вони сіли, сідають в транспорт, їдуть і рахують кількість зупинок для того, щоб зрозуміти, де їм вийти.
В нашому суспільстві зараз стає багато людей з інвалідністю, тому ми маємо вчитися, як правильно з ними комунікувати, спілкуватися і насамперед, як правильно висвітлювати це в медіа.
Вважаю дуже важливим зараз говорити про безбар'єрність, враховуючи той час, в якому ми живемо. Маємо адаптуватися, маємо розуміти. На жаль, дуже довгий час вся ця тема була завуальована, захована. Про це мало говорили, про це мало писали.
Коли інклюзія та безбар'єрність стане тенденцією в Україні, як знаєте, як модною тенденцією, тоді сприйняття людей без інвалідності, людей з інвалідністю або з іншими порушеннями здоров'я буде дуже швидко змінюватися.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.